Ви слухаєте Транссвітове Радіо. Вітаємо вас, любі друзі. Ви слухаєте програму Через Біблію до живого Бога. За основу передачі взято біблійні коментарі відомого американського богослова Вернона Макґі. Шумер. Це одна з найстародавніших цивілізацій Близького Сходу, яка існувала наприкінці IV на початку II тисячоліття до нашої ери, в районі нижньої течії Тигру та Єфрату, що на півдні сучасного Іраку. Цікавість до історії стародавнього світу почалася в Європі з епохи Ренесансу, декілька століть потрібно було, щоб безпосередньо підійти до розшифровки давно забутого шумерського клинопису. Ця розшифровка допомогла з'ясувати і те, як виникла писемність у шумерській цивілізації. Між двома правителями, що жили віддалено один від одного, виникла суперечка. Обидва вони через своїх послів загадували загадки один одному. Так ось одна з загадок виявилася настільки важкою, що посол не міг її запам'ятати і довелося винайти писемність. Винахід писемності був безперечно одним з найбільших і найвизначніших досягнень шумерської цивілізації. Шумерське письмо, яке пройшло шлях від ієрогліфічних образних знаків символів до знаків, якими стали записувати найпростіші склади, виявилося надзвичайно прогресивною системою, яку запозичили та використали багато народів, що говорили на інших мовах. Завдяки цьому культурний вплив шумерів на стародавньому Близькому Сході був величезним і на багато століть пережив їхню власну цивілізацію. Тексти, написані шумерською мовою, були прочитані лише на межі 19-20 століть. Одночасно почалися археологічні розкопки шумерських міст. Археологи знайшли шумерську призму. Текст на ній писався приблизно за 100 років до часів Авраама. Там повідомляється про царів, що жили до і після потопу. Текст починається з того, що перше царство було в Еріду. Деякі вбачають аналогію Еріду з біблійним едемом. Потім йде перелік восьми царів, що правили до потопу. Перші два царі правили в Еріду. Три наступні царювали в Бартебірі, що означає місто бронзових ремесел. Це могло бути місто, побудоване Каїном. Якщо скласти разом роки правління цих восьми царів, то вийде 241 200 років. Перший цар Алілум правив 28 тисяч років, другий 36 тисяч і так далі. Найдовше царювання продовжувалося 43 тисячі 200 років. Шумерська призма говорить про надзвичайно високу тривалість життя стародавніх правителів, але життя біблійних патріархів теж було довготривалим. Адам, наприклад, прожив 930 років, Сиф 912, Енох 905, Ной 950, Метушаїл 969, Ламех – 777. Чи дійсно люди в далеку давнину жили так довго? Чи дорівнювали тодішні роки нашим? Але якою б не була їхня часова тривалість, є всі підстави вважати, що в допотопні часи людина жила дуже довго. І хоча можна думати, що гріхи та хвороби наповнювали багатьох вже тоді, їх, так би мовити, психологічний вплив на рід людський тільки починався. Крім того, потрібно мати на увазі, що на ранній стадії цивілізації. Велика тривалість людського життя була необхідна ще й для того, щоб людство могло наповнити землю. Наприкінці переліку царів на шомерській призмі міститься фраза Тоді потоп залив землю. Тексти про час до потопу і після розмежені лінією. Перша фраза про часи після потопу говорить наступне Коли царство знову з'явилося на землі, воно було в киші. Потім новий перелік правителів, 78 володарів різних династій і так далі. Цікаво, що тривалість їхнього життя після потопу скоротилася, що співпадає з Біблією. Авраам жив 175 років, Мойсей 120 років, потім середня тривалість життя стала дорівнювати приблизно 70 рокам. Але не дивлячись на те, скільки живе людина, у неї є достатньо часу, щоб пізнати Господа і примиритися з ним. Саме тому ми і вивчаємо біблію. Отже, продовжимо. Перед мікрофоном пастор Віталій Козубовський. Почуй нас Господи, і поблагослови нас. На вивчення Твого Слова. Амінь, дорогі наші друзі. Сьогодні ми почнемо вивчення другого розділу послання до римлян. У цьому розділі апостол Павло показує, що Бог обов'язково буде судити так званих добропорядних людей, які пишаються і хваляться власною праведністю. У нашому суспільстві ми знайдемо чимало таких людей. Подібні люди дивляться на тих, хто їх оточує зверхньо, так, ніби вони вже досягли самої вершини цього світу. І, будучи впевненими, що вони перебувають на самому верху, ці люди думають, що більш їм нічого не потрібно. Однак, знаходячись на горі, задовольнити вимоги Бога так само важко, як і внизу, єдина різниця полягає в тому, що внизу людина, ймовірно, усвідомлює свої потреби раніше, ніж той, хто думає, що вже досяг усього. Релігійні люди, а також ті, що пишаються своєю праведністю, тобто так звані гідні та добропорядні люди, мають потребу в Спасителеві. У другому розділі послання до римлян Павло говорить про певні принципи, на підставі яких Бог буде судити таких гідних людей. Якщо перший розділ цього послання розповідає про загальну неправедність людини, то другий розділ починає розмову про тих, хто сподівається на свою власну праведність. Отож, читаємо перший вірш ось тому без виправдання ти, кожний чоловіче, що судиш, бо в чому осуджуєш іншого, сам себе осуджуєш, бо чиниш те саме й ти, що судиш. Цей вірш торкається дуже важливого питання, що є суттю всього цього розділу. Причому важливо мати на увазі, що апостол Павло тут зовсім не говорить про спасіння. Апостол розповідає про гріх і про ті принципи, на підставі яких Бог буде судити людину. Я не знаю, як ви, друзі, але я не хотів би, щоб мене судили за цими принципами. Саме тому я так вдячний Богові за мого Спасителя. Писання виявляє нам Євангелію як єдиний спосіб досягнення вічного життя. Відкинувши сина Божого, людина негайно викликає на себе Божий суд. І єдиний результат цього суду визнання людини винною хто має сина, той має життя, хто не має сина Божого, той не має життя, пише апостол Іоанн у своєму першому посланні. У п'ятому розділі, в дванадцятому вірші. А в Євангелії від Йоанна, у п'ятому розділі в 24 вірші ми читаємо слова Ісуса. По правді, по правді кажу вам, хто слухає слова мого і вірує в того, хто послав мене, життя вічне той має, і на суд не приходить, але перейшов він від смерти в життя. Можна також згадати знамениті слова Господа. В шістнадцятому вірші третього розділу Євангелії від Йоанна так бо бог полюбив світ, що дав сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не згинув, але мав життя вічне. Звичайно, ми читаємо цей вірш окремо, але насправді Господь продовжує, говорячи бо Бог не послав свого сина на світ, щоб він світ засудив, але щоб через нього світ спасся. Хто вірує в нього, не буде засуджений, хто ж не вірує, той вже засуджений, що не повірив в ім'я однородженого Сина Божого. Хто вірує в сина, той має вічне життя. А хто в сина не вірує, той життя не побачить, а гнів Божий на нім перебуває. Тому люди, що сьогодні не мають Христа, уже засуджені на загибель. При цьому людина може бути гідною, добропорядною і навіть релігійною, але не маючи Христа, вона засуджена на загибель. Фраза «Без виправдання ти кожний чоловіче, що судиш, торкається питання про те, як саме віруючі повинні ставитися до тих людей, що чинять усі нечистиві справи, описані в першому розділі Послання до римлян. Відповідь проста. Ми повинні бажати для них спасіння, ми повинні робити все від нас залежне, щоб донести до них Євангелію, тому що це нещасні ті, що йдуть до загибелі істоти. Ми з вами нерідко засуджуємо тих, хто відрізняється від нас з вами. При цьому ми використовуємо стандарти і норми сучасного нам суспільства, незважаючи на те, що ці самі стандарти. Безупинно змінюються. А якщо людина не відповідає даним нормам і стандартам, ми починаємо засуджувати її. Друзі, коли ми судимо інших людей, ми самі робимо себе суддями. І наш Бог говорить, що точно так само, як ми беремо на себе сміливість судити інших людей за своїми стандартами, Він має право судити нас за своїми. Якби ми бачили самих себе такими, якими нас бачить Бог, нас би вразило, наскільки непривабливою виявляється дана картина. І ми переконалися б, що ніхто з нас не заслуговує по легкості. Я підозрюю, що деякі християни думають, що вони прикрасять небеса своєю присутністю, однак при цьому вони чомусь забувають, що їхнє перебування на землі не зробило наш світ кращим. Чому ми лишаємо Бога права судити нас так, як це робимо ми самі? Бог буде судити нас, причому Його суд буде спиратися не на наші, а на небесні принципи досконалості. І якщо ця думка турбує вас, друзі, це зовсім природно, тому що ніхто з нас не відповідає цим Божим критеріям. Далі Павло формулює принципи, на підставі яких Бог буде судити гордовитих і впевнених у своїй праведності людей. У другому вірші, ми бачимо перший з цих принципів. А ми знаємо, що суд Божий по правді на тих, хто чинить таке. Іншими словами, Павло говорить: ми знаємо, що Бог судить відповідно до реальності. У наші дні дуже багато людей живуть у якомусь нереальному світі. Варто зазначити, що це включає і тих, хто належить до церкви. Ці люди не бажають чути істини Євангелії. Дуже часто такі люди заявляють, що хочуть вивчати Біблію, але зіштовхуючись з істинами, розкритими в Слові Божому, ці люди відмовляються прийняти їх. Вони не бажають прийняти ту реальність, що описана в Божому Слові. Щось подібне описує апостол Іоанн в 10-му розділі книги об'явлення у дев'ятому та 10-му віршах. Коли Бог почав являти апостолові своє об'явлення, слова ці були у вустах Іоанна солодкі, як мед. Але коли апостол довідався і усвідомив все майбутнє цього світу, гіркість зробилась в його животі. У наші дні чимало християн бажають вивчати Біблію. Але при цьому вони не хочуть почути Божу істину. Я ще раз нагадую вам, друзі, що принципи суду, про які ми говоримо сьогодні, зовсім не є принципами спасіння, людині властиве внутрішнє усвідомлення того, що її очікує суд перед якоюсь вищою силою. Прийдешній Божий суд це щось, чого боїться і що заперечує кожна людина, яка живе без Христа. Писання досить ясно говорить про суд. У 17 розділі у 31 вірші книги дії Святих Апостолів ми читаємо слова апостола Павла, звернені до жителів Афін. Бо він визначив день, коли хоче судити по правді весь світ через мужа, що його наперед він поставив, і він подав докази всім, із мертвих його воскресивши. А також ми пам'ятаємо, як на суді у Фелікса. Апостол Павло міркував про праведність, здержливість і прийдешній суд. Від цієї проповіді римський правитель упав в жах, так що більше не бажав слухати апостола. Божий суд відрізняється від людського суду. Справа в тому, що земний суд несправедливий і упереджений. У людини немає в розпорядженні усіх фактів на відміну від Бога. Який знає справжній стан людини. Бог знає його таким, яким він є насправді, і на підставі цього знання Бог судить кожного. Я думаю, друзі, що сильно помиляється той, хто вважає, що інші люди підлягають судові, а йому самому вдасться уникнути покарання через власну унікальність. Більшість людей вважають, що такі грішники, як Гітлер і Сталін, будуть засуджені Богом, а самі вони зуміють уникнути покарання. Однак Бог судить людину по тому, ким вона є в його очах. Чи хотіли б ви стати перед Богом на підставі цього? Я б особисто не хотів. Читаємо третій вірш. Чи ти думаєш, чоловіче судячи тих, хто чинить таке, а сам робиш таке саме? Що ти втечеш від суду Божого. Відомо, що причина, чому деякі люди в цьому світі наважуються порушити закон, полягає в тому, що у них в запасі є чотири способи, як уникнути покарання. По-перше, вони сподіваються, що їхні злочини не будуть розкриті. По-друге, ці люди думають, що зуміють опинитися поза сферою досяжності системи правосуддя. По третє, вони думають, що шляхом якихось юридичних тонкощів їм удасться виправдатися на суді. І нарешті, по-четверте, ці люди розраховують, що в найгіршому випадку вони зможуть втекти. Але жоден з цих шляхів не допоможе уникнути осуду на небесному суді. Наші злочини будуть виявлені. Ми не зможемо вийти з-під влади Бога. Ми не зможемо сховатися за якимись юридичними нюансами. І нарешті, втеча теж неможлива. Автор послання до євреїв запитує у другому розділі, у третьому вірші своєї книги то як ми втечемо, коли ми не подбали про таке велике спасіння? Далі четвертий вірш або погорджуєш багатством його добрости, лагідності та довготерпіння, не знаючи. Що Божа добрість провадить тебе до покаяння. Давайте усвідомимо, що милість і доброта Бога повинні поставити нас перед ним на коліна, але замість цього вони лише змушують людину відсторонятися від бога. Приміром, Асаф уболівав, що беззаконники процвітають так, ніби Бога не хвилюють їхні нечистиві справи. У 72-му Псалмі Асаф пише Бо лихим я завидував, бачивши спокій безбожних, бо не мають страждання до смерти своєї, і здорове їхнє тіло, на людській роботі нема їх, і разом із іншими людьми не зазнають вони вдарів свої уста до неба підносять, а їхній язик по землі походжає. Але потім Асаф зрозумів, що нікому не вдасться уникнути Божого покарання. У цьому ж псалмі Асаф пише Аж прийшов я в Божу святиню і кінець їхній побачив. Такі люди обов'язково відчують на собі Божий суд. До речі, друзі мої, якщо ви є невіруючими, то не думайте, що я намагаюся позбавити вас усіх радощів у цьому світі. Якщо ви не довірилися Христу, і якщо вашим єдиним сподіванням є земне життя, то я рекомендую вам. Постарайтеся насолодитися цим життям до кінця, радійте цьому життю, насолоджуйтеся його благами, тому що після вашої смерти нічого цього у вас не буде. Якщо це єдине життя, до якого ви прагнете, насолоджуйтеся ним, поки є така можливість їжте, пийте, веселіться, тому що завтра вам належить померти. Але пам'ятайте вам належить предстати перед судом Божим. І Божий суд визначить ваше вічне майбутнє. Друзі, зрозумійте, що ви маєте потребу в спасові, і Божа доброта повинна вести вас до нього, тому що той, хто вірить в нього, має життя вічне, а хто не вірить, не має життя, но гнів Божий перебуває на ньому. П'ятий вірш та через жорстокість свою і нерозкаяність серця. Збираєш собі гнів на день гніву та об'явлення справедливого суду Бога. Друзі, якщо ви не спасенні, я хотів би сказати вам наступне напевно, ви знаєте, що Бог милостивий до вас і поблагословив вас. Подумайте про всіх тих людей, що позбавлені усього в цьому світі, що буквально вмирають з голоду. А ви при цьому живете без Бога і користуєтеся всіма благами цього світу. Невже ви думаєте, що Бог не стане судити вас? Невже ви вважаєте, що вам вдасться уникнути суду? Друзі, сама Божа доброта повинна спонукувати вас до покаяння? Далі у віршах 6 по 10 ми бачимо ще один великий принцип що кожному віддасть за його вчинками, тим, хто витривалістю в добрім ділі шукає слави і чести, і нетління? Життя вічне, а сварливим та тим, хто противиться правді, але кориться неправді, лютість та гнів, недоля та утиск на всяку душу людини, хто чинить зле, юдея ж перше та гелена, а слава і честь, і мир усякому, хто чинить добре юдеєві ж перше та геленові. Бог судить і нагороджує людину згідно за його справами. Абсолютна справедливість є критерієм одержання осуду і нагороди. Справи людини постануть перед Богом у святому світлі його присутності. І жодна людина, будучи в здоровому розумі, не захоче, щоб його судили в такий спосіб. Пам'ятайте, дорогі друзі, що язичник Корнілій був дуже гідною людиною, але йому була призначена загибель. Давайте пам'ятати. Що людина стане на осуд Божий незалежно від того, як вона живе. Однак те, як вона живе, є критерієм для небесного суду. Той, хто чинить добро, буде суджений за своїми справами. От що пише Апостол Іоанн у 20 розділі, в 12 вірші книги об'явлення І бачив я мертвих, малих і великих, що стояли перед Богом, і розгорнулися книги. І розгорнулася інша книга то книга життя. І суджено мертвих, як написано в книгах, за вчинками їхніми. Та людина, що хоче заробити вічне життя, має право спробувати це зробити вона буде судима згідно своїх справ. Однак Бог попереджає таку людину, що ці справи не допоможуть їй, а хто не знайшовся написаний в книзі життя. Той укинений буде в озеро Огняне, сказано в 20-му розділі, в 15-му вірші книги об'явлення. Коли ми довіряємося Христу як Спасові, наше ім'я заноситься в книгу життя. Вічне життя не є нагородою за зусилля, вічне життя це подарунок, призначений тим, хто довірився Христу. А тепер давайте подивимося на принцип Божого правосуддя. Одинадцятий вірш. Бо не дивиться Бог на обличчя. Цей великий принцип Старого Завіту сформульований у 10 розділі, в 17 вірші книги повторення закону Бо Господь, Бог ваш, він Бог богів і пан панів, Бог великий, сильний та страшний, що не подивиться на обличчя і підкупу не візьме. Симон Петро усвідомив це, коли був у домі Корнилія. Про що нам говориться в 10 розділі у 34 му вірші Книги дії святих апостолів. А Петро відкрив уста свої та й промовив пізнаю я по правді, що не дивиться Бог на обличчя. У Бога немає любимчиків, усі люди рівні перед ним. Правосуддя сліпе і йому байдуже одягнена людина в шовк або ж носить простий одіж. Усі люди рівні. Членство в церкві, гарна родина, положення в суспільстві та правильна життєва позиція не дають ніяких переваг в Божих очах. Чи маєте ви спаса? Це питання є найважливішим. Далі ми знаходимо ще один принцип Божого суду, що сформульований у віршах з 12 по 14, котрі бо згрішили без закону, без закону і загинуть, а котрі згрішили в законі. Приймуть суд за законом. Бо не слухачі закону справедливі перед Богом, але виконавці закону виправдані будуть. Бо коли погане, що не мають закону з природи чинять законне, вони, не мавши закону, самі собі закон, деякі віруючі вважають, що язичникам загрожує загибель, тому що вони не чули про Христа і не прийняли Його. Але потрібно розуміти. Що язичники засуджені, тому що вони грішники, і в такому стані знаходиться все людське суспільство. Світло, дане людям, не дає їм спасіння, це світло є лише підставою для суду. Багато людей думають, що вони спасенні тільки через те, що в душі схвалюють стандарти нагорної проповіді. Однак послухайте ще один принцип, на якому буде ґрунтуватися суд Божий. Читаємо 15-й вірш, що виявляють діло закону, написане в серцях своїх, як свідчить їм сумління та їхні думки, що то осуджують, то виправдують одна одну. Бог може і буде судити язичників за їхньою власною совістю. Дехто вважає, що оскільки язичники не мали Божого откровення, вони зможуть уникнути суду. Але суть в тому. Що вони не живуть відповідно до того світла, яке було дане їм, і Бог буде судити їх саме на підставі цього. Шістнадцятий вірш дня, коли Бог, згідно з моїм благовістям, буде судити таємні речі людей через Ісуса Христа. Ми вважаємо себе гідними людьми, думаючи, що заслуговуємо спасіння, але Бог буде судити і гарних людей. Він буде судити їх через Ісуса Христа, який говорив, що коли чоловік дивиться на жінку з пожадливістю, він уже чинив перелюб з нею в своєму серці. Це один із прикладів таємних помислів людського серця. Хто з нас хотів би, щоб усі неварті думки, що коли-небудь з'являлися в нашій голові, були винесені на загальний огляд? Усвідомлення цього. Повинне змусити кожну людину звернутися до Ісуса за спасінням. Причому Бог судитиме і релігійних людей. Як ми з вами побачимо у нашій наступній передачі, Бог буде судити євреїв, тому що їм була дана справжня релігія. Справа в тому, що релігія перестала бути засобом удосконалення людини, вона лише породила гордість і самовдоволення. Але про це, друзі, ми поговоримо з вами в нашій наступній передачі. На сьогодні ми прощаємося з вами до нових зустрічей в ефірі і нехай усіх вас рясно поблагословить Господь. На жаль, час передачі вичерпано. Дякуємо за те, що протягом останніх 30 хвилин ви разом із нами досліджували Святе письмо. Сподіваємося на нову зустріч із вами. З нетерпінням чекаємо ваших листів. Адреса така: Програма через Біблію до живого Бога Трансвітове Радіо, абонентна скринька номер 100 місто Київ, Україна, індекс 02. 90. Передачу підготували звукооператор Олександр Боровик і редактор Олена Мазур. Прощаючись, ми бажаємо вам Господнього миру, радості та любові.